На засіданні Ради національної безпеки і оборони України було вирішено перевірити стан укриттів країни, а всі захисні споруди привести в належний стан. По результатам оперативного обстеження об'єктів захисних споруд Фонду цивільного захисту чверть бомбосховищ країни виявились непридатні до використання. Наразі органам місцевого самоврядування доручено вжити невідкладних заходів для притягнення в установленому порядку до дисциплінарної відповідальності керівних працівників та інших посадових осіб за утримання та експлуатацію об'єктів Фонду захисних споруд цивільного захисту. Журналісти інформагенції «Юг Тудей» вирішили перевірити ряд укриттів Ізмаїла на стан доступності та придатності. Забігаючи наперед, зазначимо, що в Ізмаїлі не всі укриття доступні та у належному стані, але все по порядку. Наразі у місті розташовані сховища, протирадіаційне укриття та найпростіші укриття приватної, державної та комунальної власності.
В умовах воєнного стану пріоритетним питанням стала безпека жителів міста. На випадок надзвичайної ситуації, сигналу тривоги – це наявність укриття, відкритого укриття. Багато вже зроблено роботи, проводилось та проводиться з облаштування укриттів комунальної власності.
Слід зазначити, що Ізмаїл все ж таки тилове місто, де немає обстрілів та прильотів, тому до захисних споруд мешканці та гості міста спускаються вкрай рідко. Але 15 червня під час повітряної тривоги телеграм-канали надали інформацію щодо загрози ракетної атаки саме місту Ізмаїл. Тому у цей день багато мешканців все ж таки вирішили перечекати небезпеку в укриттях. За словами працівників Ізмаїльського палацу спорту, у захисній споруді комунальної власності їх закладу у цей час було багато відвідувачів. Місткість цього укриття розрахована мінімум на 900 осіб. Воно обладнане вентиляційною системою, автономним генератором та системою опалення. Має туалети та водопостачання, відкрито цілодобово. Також безперешкодний доступ мають укриття у школах номер 1 та 3.
Багато шкіл вже мають укриття, які відповідають вимогам експлуатації та утримання споруд цивільного захисту. Ці укриття мають вентиляцію, відеонагляд, санвузли, мережу інтернет, тривожну кнопку. На сьогодні завершуються роботи з облаштування укриттів школ номер 4, 6, 9, Український ліцей. Закінчуються роботи з облаштування укриття політехнічного ліцею. Для політехнічного ліцею ми виконуємо ремонтні роботи у будинку по вулиці Захисників Зміїного, 18. Інші школи, які мають укриття, зараз на випадок тривоги вони приймають мешканців міста, вони у вільному доступі.
Також наразі Працюють два чергових дитячих садочка з укриттями «Теремок», вулиця Шевченко, 5/1 та «Дельфинятко», вулиця Поперечна, 2А. До 1 вересня поточного року заплановано облаштувати укриттями ще три дитячих садочка: «Дзвіночок», Придунайська, 114, «Капітошка», Придунайська, 403, колишній «Аїст» та «Джерельце», Патріотів, 13, колишній «Парус», а також два заклади освіти – 16 та 11 школи.
Щодо укриттів у багатоповерхових будинків. Це питання щодо вільного доступу та порядку контролюється співробітниками комунального підприємства «Жилсервіс», а також завдяки мешканцям будинків, які теж допомагають підтримувати порядок у цих укриттях. А що стосується багатоповерхових будинків, які відносяться до ОСМД, у нас існує алгоритм дій наступний. Працівники, спеціалісти управління житлово-комунального господарства отримують сигнал тривога цілодобово. Вони дублюють його головам ОСМД. Відповідно, вони повинні забезпечити доступ до цих укриттів, які знаходяться в домах ОСМД.
Під час перевірки 19 червня, на жаль, укриття за адресами Михайла Остроградського, 2, Івана Франка, 6, Михайлівська, 19, Михайлівська, 17 були зачинені навіть під час повітряної тривоги. Вдалося нам знайти і декілька відчинених захисних споруд за адресами вулиця Патріотів, 1А, Михайлівська, 9, Михайлівська, 10, Придунайська, 125, колишня Нахімова, проспект Миру, 20Б, Висновки про їх стан ви можете зробити самі.
В якості укриттів багатоповерхових будинків ми використовуємо підвальні приміщення, де за порядком та освітленням слідкують співробітники КП «Жилсервіс» та завдяки мешканцям будинків теж підтримується порядок. За необхідності виконуються необхідні роботи з підтримки і освітлення, і якогось дрібного ремонту.
У деяких будинках дійсно захисні споруди мешканці обладнали власними зусиллями. Це укриття за адресою Михайлівська, 15, Проспект Незалежності, 22. А ось у будинку за адресою Івана Франка, 5, так званий Пентагон, із всіх зазначених за вказівниками входів до укриттів, відчиненим виявився лише один у під'їзді номер 9. Інше зачинено і, за словами мешканців будинку, під час повітряної тривоги не відчиняються. Також закритими були укриття приватної власності за адресами вулиця Січових Стрільців, 3А та головне протирадіаційне укриття на розі вулиць Комерційна та Грецьке, яке підпорядковується акціонерному товариству «Укртелеком».
А що касається укриттів приватних або державної власності, то відповідно до статті 18 Цивільного захисту, Кодексу цивільного захисту, то такі питання щодо вільного доступу до цих укриттів контролюють співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій.
Питання щодо доцільності відкритих укриттів на постійній основі також гнучке, адже тут можуть влаштувати собі притулок безхатченки. Але після трагедії 1 червня у Києві, де троє осіб загинули біля зачиненого укриття, було вирішено забезпечити безперешкодний цілодобовий доступ населення до таких об'єктів. В Ізмаїлі ключі від сховища надалі зберігаються у балансоутримувача або у активних мешканців будинків, і вони зобов'язані в будь-який час доби в разі повітряної тривоги відчиняти укриття. Однак, як ми наглядно переконалися, це не завжди відбувається через людський фактор.
Що стосується вільного доступу, хотілося б зазначити, що якщо мешканці міста мають інформацію щодо неможливості доступу в укриття, вони мають змогу повідомити, надати інформацію до спеціалістів управління житлово-комунального господарства за телефоном 2 52 21.
Також таку інформацію можна надати оперативному черговому комунальної установи «Запасний пункт цивільної оборони міста Ізмаїл» цілодобове за номерами 2 22 42 6 55 77. А ось у Білгороді-Дністровському наразі впроваджують систему дистанційного відкриття захисних споруд під час сигналу «Повітряна тривога». Для цього було виділено кошти з міського бюджету для придбання та встановлення на двері перших 16 укриттів замків з GSM-модулем. Це дозволить під час надходження сигналу про небезпеку централізовано та віддалено відкрити двері укриттів для безперешкодного потрапляння туди містян. А після того, як небезпека мине та мешканці покинуть укриття, замкнути приміщення.
Так, укрытие Портовая, 12. Первое оборудовали уже.
Замком централизованного управления. Значит, варианты открывания. Либо открывается обычным ключом, открывается дверь, так закрыто. Либо открывается брелком, и дверь открыта. Либо открывается, отправляем команду управления. Сейчас загорится светодиод, как только 8 секунд примерно проходит. Вот она дошла, открылась. После любого открывания, вот, например, открыл, загорается зеленый светодиод, показывает, что укрытие готово и замок открыт, разблокирован. Он будет так гореть до тех пор, пока кто-нибудь не откроет дверь. Потому что как только дверь открылась, мы уже состояние двери не знаем. Она может быть и закрыта, и открыта. Поэтому ждем следующего открывания. Централизованное управление работает.
Поки що тестування системи дистанційного відкриття триває, і якщо воно пройде успішно, то такі замки буде встановлено на всіх укриттях міста. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.